У мене є ось така цікава книга "Легенди Карпат". З неї я дізнався багато цікавого. Хочу розповісти про гору Говерла. Це найвища вершина українських Карпат і всієї України дві тисячі шістдесят один метр. Вона розташована на межі Івано-Франківської та Закарпатської областей, на хребті Чорногора. Має конусоподібну форму. Назва Говерла ввійшла у вжиток через помилку на австрійській військовій карті, а була назва Говирла. Зараз вже і забута. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році на Говерлі було встановлено п'ятиметрову стелу, на якій розміщено державні символи, жовто-блакитний прапор і тризуб. Є така легенда, колись угорський барон Янош Ноді вирішив назвати вершину своїм ім'ям. Тоді гори ще не мали назву. Взяв слуг, коней, їжу і пішли підкоряти вершину. Довго йшли, було складно. Погода часто змінювалась, і багато хто не дійшов до вершини. І сам барон теж загинув. Люди, які повернулися, кричали: "Говирло, Говирло!" Це мадярською означало, що вся вершина засипана снігом. Ті люди ще не бачили, що серед літа сніг. Відтоді й гора названа Говерлою, Сніжною горою. Ось така легенда.